Привіт усім! Давайте оглянемо один із найавтономніших захищених смартфонів під назвою Doogee V Max. Комплектація у смартфону досить невелика, зарядний пристрій та кабель, а також інструкція. Торці металеві, на лівій частині розміщена клавіша під налаштування, а також слот для встановлення сім-карт та картки пам'яті. Слот тут комбінований, або дві сім-карти, або одна сім-карта і картка пам'яті. На правому торці розміщена кнопка розблокування чи запуску смартфону, всередині ж неї сканер відбитків пальців, а також тут кнопка регулювання гучності. Верхній торець пустий, а от знизу розміщена заглушка, всередині якої Type-C порт для зарядки, поруч мікрофон і більше нічого. Задня панель виглядає чудово, тут розміщені камери, спалах, інфрачервоні датчики, а також є кріплення для ремінця. Металева вставка з камерами виглядає надзвичайно стильно, особливо якщо брати смартфон в золотистому варіанті. Вага смартфону складає п'ятсот сорок п'ять грам, товщина корпусу двадцять сім і три міліметри. Так, це чи не найбільший захищений смартфон на даний момент, котрий і автономність дає відповідну. Втримати смартфон однією рукою буде досить проблематично, та і в кишені такий буде відчуватись. Але дизайн... Так, Doogee знайшли свій стиль і притримуються його з початку дві тисячі двадцять третього року. Захист корпусу за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка дозволяє використовувати смартфон дуже активно. І так як ця модель захищена від ударів і вологи, зануримо її у воду, щоб це перевірити. Після тесту, очевидно, смартфон продовжує працювати як і раніше. Виробник подбав про те, аби його смартфон був максимально продуктивним, тому встановлено тут процесор Dimensity тисяча вісімдесят. Його вісім ядер вистачає для всіх задач, цей чіп сучасний, з помірним споживанням енергії, а також з високим рівнем продуктивності. До того ж встановлено швидкий тип пам'яті. Тут її дванадцять гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Немало. Акумулятор на двадцять дві тисячі міліампер годин. Ось за що полюбилась ця модель широким масам. Смартфон у звичайному режимі використання працює більше чотирьох, а то і п'яти діб. Операційна система Android дванадцять, графічна оболонка від Doogee присутня, проте вона не суттєво змінює дизайн та функціональність. Є в смартфоні ен еф сі, є можливість реверсивної дротової зарядки інших пристроїв. Також є режим підводної зйомки і ще багато чого, що ви не знайдете у деяких конкурентів. Швидкість роботи системи при цьому дійсно мало чим відрізняється від звичайних флагманів. Система тут дуже сучасна, залізо швидке, все зроблено для максимальної віддачі і вашого комфорту у використанні. Перевіримо це на практиці, запустимо гру.
Щодо якості зображення, смартфон отримав ай пі ес дисплей діагональю шість цілих п'ятдесят вісім сотих дюймів. І відразу можна сказати про єдиний мінус у вигляді середнього рівня яскравості підсвічування. У всьому іншому це просто ідеальне зображення з топовими кутами огляду і не тільки. Насправді цей дисплей отримав усі сучасні переваги: сто двадцять герц частота оновлення, Full ейч ді плюс роздільна здатність, чудовий захист. Так, про захист. На дисплеї знаходиться скло Gorilla Glass, яке спеціально розроблене для мінімізації подряпин. Та і від ударів воно захищає непогано. Виступаючі борти над дисплеєм також будуть плюсом для тих, хто активно використовує смартфон. Адже це додатковий захист від розбиття дисплею внаслідок падіння. Також непогано Doogee і камери свої прокачали, адже основний модуль на сто вісім мегапікселів забезпечить чудову якість зображення. Також варто зазначити можливість нічної зйомки, для якої є окрема двадцятимегапіксельна камера, а також датчики підсвічування вночі. Цей режим дозволить вам отримати монохромні фото чи відео в повній темряві. Крута фішка. Відеозйомка дещо слабша по якості, але такий же результат ви побачите і в інших конкурентів, на жаль, поки що так. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, оце вже серйозна заявка на чіткі селфі. І дійсно, ця камера чудово справляється зі своєю задачею. Ви без проблем зможете отримати якісні селфі, та і для відеозв'язку ця камера більш ніж підходить. Вона також знімає Full ейч ді відео. Насправді, смартфон Doogee V Max – це чудовий гаджет з великим запасом автономності, якого вистачить на дуже довго. Смартфони є у трьох варіантах кольору, всі їх ви знайдете за посиланням в описі, де їх можна і купити. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.